Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні поговоримо коротенько про дуже важливу обробку саду навесні від шкідників, а також від патогенів. Чим треба обробити, в які строки і як це зробити у цьому коротенькому відео. Які все ж таки строки? Дивіться, на ваших деревах мають бути конусовидні бруньки, тобто щось схоже на ось таке. Я навіть трошки вже запізнилася, тому що у нас тиждень були вітри сильні, потім тиждень були дощі, і зараз день, який підійде для оприскування, і я буду оприскувати. Не мають бути розпущені бруньки. Якщо у вас вже дерева зацвіли, то почекайте і обробіть після цвітіння, бо ви можете потравити бджілок корисних. Тобто мають бути не розкриті, але вже такі бруньки набухші. Які ще умови для оприскування? Це має бути вечір, якщо сонячний день, і це має бути, якщо похмурий день, немає прямих сонячних променів, то будь-яка частина доби. Це має бути не холодна пора року, вище, ніж плюс сім достатньо буде, бо фунгіцид не працює на низьких температурах. А також не має бути ось такого палящого сонця, щоб не випаровувалася наша рідина. Також це не повинен бути дощовий день, тому що в дощовий день все, що ви оприскаєте, все змиється дощем. І також, дивіться, за прогнозами погоди, на завтра також не має бути дощу. Також не має день бути вітряним дуже сильно, тому що вітер буде розприскувати всюди вашу рідину, і е, рідина висихає, коли дмухає вітер дуже сильний, сильні потоки вітру, висихає рідина і може вона не спрацювати. Якщо у вас такий самий сонячний день, як і в мене, я роблю надвечір, коли вже сонячні промені так під маленьким кутом від двадцяти градусів і нижче, для того, щоб не випалювало сонце рідину. Як я роблю і чим?
Це актара, інсектицид, тобто від усіляких шкідників, а також хорус, це фунгіцид проти парші, борошнистої роси, моніліозу. Він, до речі, ефективний під час заморозків, але все ж таки краще від плюс п'яти його використовувати. І обов'язково до цих препаратів купувати прилипач. У мене ось такий, який продали, такий я і купила. І він підходить для усіх препаратів, як заявлено виробником. Дивіться, щоб вони були не прострочені. Змішуєте все в півлітровій баночці, потім воно розтворяється, переливаєте в десятилітрову ємність, гарно розмішуєте. Вода має бути обов'язково теплою, і потім заливаєте в апарат для оприскування.
І краще взяти апарат для оприскування. Звичайно, найкращий апарат для оприскування той, де легше обробляти буде вам. І в мене це ми придбали такий акумуляторний, тобто я його вмикаю, він розприскує. Можна ручним, можна навіть отакою пшикалкою невеличкою, якщо у вас маленькі дерева, ось, наприклад, як в мене ось такі манюські. Але якщо у вас великі дерева, то тут потрібен вже серйозний оприскувач, який гарно розпилює. Тому що просто пшикати вручну це буде досить-досить вам важко, і вам буде важко забратися туди нагору, щоб поприскати, і будуть просто ваші дерева не оброблені. Тому варто все ж таки, якщо ви хочете собі мати сад, придбати, найкраще це буде акумуляторний оприскувач. Якщо вже ні, то хоча б ручний з е, таким розприскувачем довгеньким. Бо інакше просто ніяк ви не обробите дерева. Що можна обробляти такими препаратами ще? Окрім фруктових, плодових дерев, ягідних дерев, можна обробляти ягідні кущі, можна обробляти полуниці. Ось таке невеличке відео для вас від мене. Сподіваюсь, я була вам корисною. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, щоб його побачили більше людей. Я вам всім бажаю гарних врожаїв і гарного квітучого саду.